Шановні спів... спів... співвітчизники, це був непростий рік для усіх нас. Подорожчало пальне, і ви стали більше витрачати на маршрутки, а я на свій гелікоптер. Вирували революції в Єгипті та Лівії, фінансова криза спіткала Грецію і охопила єврозону. Навіть я занепокоєний, бо всюди написано Євро двадцять дванадцять. Невже насправді євро коштує двадцять гривень дванадцять копійок? Також хотілося б особливо відмітити всіх друзів на фотках, але це особисте. В мене, як і у вас, у цьому році був день народження. І привітати мене приїжджав навіть Володимир Володимирович Путін. Ну, ми добре посиділи з екс-президентом. Ну, тобто не з екс-президентом, а з екс-президентом. Як урод, е, як уродженець Донеччини, я засмічений, що Донецьк засмучений. А, тобто навпаки. Хотів би відзвіту... Відзві... відзвітувати перед вами. Країна впевнено крокує шляхом, шляхом реформ. Доки я мацатиму, тобто, доки я обійматиму посаду президента, я особисто буду контролювати цей процес. В рамках пенсійної реформи на пенсію відправлено Юлію Володимирівну. Коли я вперше її побачив, я відразу відчув до неї відразу. Мені пропонували змінити закон і підвищити для неї пенсійний вік, аби Юлія Володимирівна могла ще працювати. Мені навіть надходили дуже вигідні пропозиції, але я не погодився. Бо закон для мене передусім, і я вважаю, що краще сідниця в руці. А, тобто краще синиця в руці, а Юлія Володимирівна за ґратами. Я достатньо знаю українську, але є деякі речі, що мене надзвичайно обурюють та яких я не розумію. Ось всюди написано автоцивілка, автоцивілка. Що це за нісенітниця взагалі, поясніть? Авто – це вілка. Яка вилка? Яке авто? І, до речі, якщо вже на те пішло, то українською вірно не вілка, а виделка. Тепер щодо розколу в українському православ'ї. Мені здається, вже час забути образи. Тобто, забути образи. Декілька. А, а, декілька. Декілька слів про подальше реформування і розбудову країни. країни. Щоб дороги були як у Європі і не псувались, просто не потрібно по них їздити і псувати. Тоді вони завжди залишатимуться новими. А моя власна порада – купуйте гелікоптер.
Також я опікуюся такою проблемою, як наркозалежність. Я та мій уряд розробили програму боротьби із наркозалежністю. Суть її полягає у тому, що кожному наркозалежному видається окрема земельна ділянка, де він вирощує мак та коноплі. Таким чином, наркозалежні стають нарконезалежними. Також я приділяю багато уваги реформуванню М В С. В рамках реформи Міністерства внутрішніх справ буде введено абсолютно нові, європейські, високоякісні із голограмою конверти для хабарів. Одразу після свят я поїду подихати у Карпати. А, тобто поїду подихати у Карпати свіжим гірським повітрям. Вам також раджу цим, цим зайнятися. Поїдьте на Буковель і підтримайте цим вітчизняного алігатора, тобто вітчизняного олігарха. Ви можете запитати в мене, чому в мене стоїть порожній бокал. Але насправді його вміст дуже дорогий, тому що він не порожній, а з газом. Наступного року газ, на жаль, здорожчає. А отже подорожчають автомобілі «Газель», газети, концерти Газманова, лікування гастриту і життя у такому місті, як Гостомель. В світлі цих подій особливого значення набуває альтернативна енергетика. Тому, якщо у когось вітер в голові, не варто його сварити. Краще поставте вітряк і заощаджуйте на електриці. Бажаю всім вам приємного гепатиту, тобто приємного апетиту. З новим сроком!